До сімдесятип'ятиріччя з дня народження письменника, перекладача Харукі Муракамі. Презентуємо тематичну добірку літератури. Народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Кіото, давній столиці Японії. Змалку читав твори англійських письменників, спілкувався з іноземцями і ще в молодості зрозумів, що японська література потребує серйозної модернізації. Муракамі навчався за фахом класична драма на відділенні театральних мистецтв університету Васеда. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році сім'я письменника переїхала до міста Асія. А у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому Муракамі відкрив свій джаз-бар «Пітер Кет». На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих вів ток-шоу на першому з комерційних каналів Токіо, де розмовляв про західну музику, субкультуру. Випустив кілька фотоальбомів і путівників по західній музиці, коктейлях і кулінарії. Відомий своєю колекцією сорока тисяч джазових платівок. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Муракамі продав бар, а на життя вирішив заробляти своїми творами і тим помилився. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому він завершив роман «Полювання на овець», отримавши премію «Нома» у категорії нових авторів. Із цього роману почався його шлях до мільйонних тиражів і всесвітньої популярності. Його наступний роман «Країна див без гальм і кінець світу», «Хроніки механічного птаха» та ще багато видань. Остання його робота є збірником розповідей жертв та свідків трагедії, теракту у метро і землетрусу у Японії «Ундергрунд», в перекладі «Підземний». Всі його твори перекладені п'ятдесятьма мовами світу. У дві тисячі двадцять другому році Харукі Муракамі під час російського вторгнення в Україну, що є частиною російсько-української війни, підтримав Україну. Письменник провів спецвипуск на радіо, закликаючи до миру.